Як ми впізнаємо людей з заниженою самооцінкою? Вони часто бувають дуже скромні, непублічні, зі страхом самопроявлення, інколи пасивні, інколи інфантильність характерна людям із заниженою самооцінкою. Засвоєний певний механізм, навіть якщо я чогось хочу, дуже мала ймовірність, що я це отримаю. Це якраз теж переконання, яке народжується в дитинстві. Якщо бажання дитини цієї дуже часто ігнорувалися, до прикладу. І я знов-таки тут не маю на увазі, що бажання дитини ігнорувалося через те, що батьки були поганими. Ні. Вони могли ігноруватися якраз через те, що батьки були гіперопікуючі і вважали, що вони краще знають, що потрібно дитині, і пропонували їй не те, що вона просила, а те, що вони вважали за потрібне їй дати і запропонувати. І це розривало в певний момент її контакти з власними потребами, і вона звикла про них не говорити і не проявлятися з цими потребами вже в дорослому віці. Так, і це формує певну інфантильність і пасивність.